Ми знаходимося в приватному етнографічному музеї села Федькова, в якому зібрані і представлені до експозиції старовинні речі з сіл Федькова, Цуцилова, Переросля, Волосова, Камінне, Лісної Тарновиці, Парищ. Найперше, власне, з чого починався наш музей, моя колекція, навіть не музей, а колекція, це з цієї сорочки. Звідки вона в мене, ця сорочка, появилася? Я сам родом з села Цуцилова і, власне, ходив там до школи, був музей етнографічний, його розформовували, і ця сорочка мені дуже сподобалася, я попросив її забрати, і мені дозволили її взяти. І від цього часу така прищепилася любов до старовинних речей, я почав більше цим цікавитися, що це таке було, для чого його використовували. Пізніше я вже коли прийшов до отця Івана, поділився з ним, що мені подобаються старі речі, що мені це подобається, етнографія. Отець Іван мене підтримав, і ми почали разом збирати ці старі речі вже у Федькові. І ми вирішили цю кімнату присвятити для музею, бо шкода було такі цінні речі, щоб вони лежали просто в скринях чи на горищі десь і припадали порохом, ніхто цього не бачив, цієї краси. І так ми 3 роки тому відкрили цей наш етнографічний музей, де старалися хоча б частинно показати нашу культуру, наше мистецтво наших людей, те, що можна було зібрати і представити, щоб відобразити наше життя.
Чому цей ми музей організували? Яка була причина в цьому? Найбільшим стимулом для мене був отець, теперішній діякон Микола Григорук, який, коли прийшовши до мене ще з малого, і він дуже зацікавився старовинними речами. Я дуже любив старовинні пісні, які я записував, і також маю немаленьку збірку вже записану від старших людей, старшого покоління. Ті пісні, які вже ніде не вживаються, не використовуються, вони є просто народні місцевого характеру, але вони чудесні. І коли отець діякон сказав, що він має сорочки, то він хоч говорив, але не було, він не сказав, що у нас була в деякій мірі конкуренція. Ми почали збирати собі кожний по-своєму. Але, знаєте, я мав більше обов'язків, ну і я не є так до того, щоб так до того дотошно робити з тими справами, то все робити, прасувати, зберігати. Я собі думаю, в мене пропаде, то ліпше най отець, най Микола збирає, бо це буде, в ньому буде, в тому лад поставлений. Ну, чому саме нас також заставило зібрати ці речі, а особливо найбільше ми цінуємо вишивку нашу регіональну, нашого регіону. Бо наші села знаходяться на межі і Гуцульщини, і Бойківщини.
У нас є притаманні деякі риси, особливо вишивок, як і ромби геометричні, також особливо квітковий орнамент у нас є присутній. Ці довколишні села ніколи ніхто з етнографів, ані етнологів ніколи не досліджував, і воно почало пропадати. Пропадати з тієї причини, що молоде покоління було відірване від того надзвичайного такого, знаєте, щоб цінити, дорожити старовиною, а особливо тим найкращими здобутками наших предків. То було, здавалося, примітивізм. А вишивка стара, це що, нащо мені вже є, то що там, міль поїла, треба викинути. Ну, ми почали збирати і хотіли ми показати світові, бодай, а навіть ми не думали, що, можливо, це так вийде на такий масштаб трошки більший, що будуть і показувати, і будуть фотографувати і по газетах, по ЗМІ давати. Ми думали просто для себе, щоб люди побачили і оцінили, на який скарб, який пласт ми втрачаємо з відходом нашого старшого покоління, наших дідів, прадідів і ще навіть і батьків, і матерів. І ми той довго музей робили, робили, не було де. Ми думали, як на початку сказав отець діякон.
Спочатку ще, перепрошую, наш музей починався, я забув сказати, що пів цієї тільки кімнати було музею. Так навіть на кут. Тут стояла стіл, той великий стояв стіл, тут лавиця ця з сорочками. Так дуже примітивно щось таке ми хотіли зробити, бо люди хотіли бачити, де те, що ви назбирали.
Знаєте, було найбільше, що хто нас підтримав? Старі жінки, старі люди. А коли ви музей будете показувати? А де ви є музей? Я собі думав, Боже, де я маю сказати музей? Музею ще нема в хаті. Особливо, знаєте, що було прикро перед старшими жінками, які нам давали і хотіли бачити все ж таки те, що ой, прийшла жіночка, тепер каже: «Ой, Боже, то моя спідниця, ота, каже, моя запаска, та, каже, та мій горсик, а та моя сорочка, а то моєї мами, а то моєї баби, а то то».
то моєї мами,
Ой, як, і знаєте, і по-перше, вони коли вже побачили, що це не пропало марно, ця праця збирається, колективізується, і знаєте, люди дуже почали так би сприяти тому, в деякій мірі.
Наші, наприклад, експонати наші переважно то, що купляють, як збагачується музей, що купляють, рідко хто щось там приносить. Наші експонати, ну, одиниці хіба що ми могли тарілки купляти. І то навіть не в селі, все, що у нас є в музеї, це все подаровано. І ми дуже дякуємо, власне, тим людям, без яких ми би тут не мали ніякого музею, ми би цього нічого не зібрали, бо, власне, це все дякуємо, що вони це найперше зберегли. Дуже багато не збереглося речей, бо понищилося, попалилося, то є дідівщина, так казали, навіть нащо того є. Старші люди помирають, старше покоління, молоді того викидають, нехтують тим. Власне, ми дуже дякуємо тим людям, які посприяли нам, що ми це маємо, що вони зберегли, що вони нам це передали. Ну і ми це вже старалися показати, відтворити.
І до нас почали приходити діти зі школи. І це було дуже приємно з тієї причини. Вони питалися, що то означає оце, як це пряли, як робилося полотно, як сорочка робилася, як те. І весь цей процес тут, як ми просто навіть як коли ми показували, хоч у нас є багато експонатів, які ми не можемо поставити з тієї причини за браком місця. Чому?
Верстат.
Ткацький верстат.
Ткацький верстат є, нема де поставити. Вона там от кептар, а у нас капслівка. Чому капслівка? Бо вона є вибита з капслями, з металевими, особливо бронза. Оцей горсик, це є суто федьківський. Цей горсик.
Манера вишивки.
Манера вишивки, і оцей орнамент тільки притаманний більше. Я, наприклад, уродженець села Лісна Тарновиця. Я не думав, бо я побачив, коли по фотографіях, в нас в Терновиці було притаманно отакі горсики, як казали, з лапцями. Вишиті. І більші, і в нас так казали ще й отакого, отакож. Горсик отакого гатунку. У нас не було такого квіткового. От, наприклад, кабати. Оцей кабат. Цей кабат з кам'яної, а оцей кабат з Федькова, федьківський. Ніщо не повторювалося. А з вишивки ніколи не повторювалося. Ні одна жінка, ні одна дівчина не відтворювала один орнамент і вишивала від своєї пам'яті. Не брали так, тепер є збірники вишивок, то звідти, то звідти, чи виробляють, чи можна по інтернеті. Це все з пам'яті, бо моя ще бабуся вишивала, воно все з пам'яті. Сорочки були на святкові, на свято, про неділю казали і про будень. Марія Гуйтен. То вона каже: «Я вишивала для того, щоб мала найкращу сорочку в селі».
Власне, такі сорочки були святкові. Ця сорочка, думаю, що одна з кращих в нашій колекції. Нещодавно нам подарували її.
Та то ні, та то всіх багато є, дуже гарні всі, але ця дуже така.
Ця дуже давна, тому що техніка вишивання — це писана сорочка. Спочатку малювали взір, а тоді аж вишивали по тому, що малювали. Зараз розкажу трошки так про з чого складався жіночий костюм і чоловічий костюм. Найперше, до жіночого елементом жіночого одягу була сорочка. Найперше, вона була двох видів: була святкова і була така на кожний день, буденна сорочка. Ну, святкову сорочку дуже вишивав собі хто як хотів, взір який хотів. Ну, звичайно, що притримувалися, бо були якісь певні особливості даного села. І, ну, такого типу були сорочки. Ці майже всі сорочки — це є святкові сорочки. Отако, так вони виглядали. Сорочка шилася з домотканого полотна, вишивалася вручну жінкою десь вечорами при лямпі чи при скіпках навіть після роботи. І такі гарні речі жінки наші творили. Також це називається ковнір, це вуставок. Тут під вуставком така називається зібрано так ниткою, зібране полотно, це називається зібрано на пшеничку. А вуставки були, вишивки були або гаптовані, вишивані хрестиком, а також давня техніка вишивання, писані сорочки, власне, які спочатку малювали взір, а потім вишивали, закладали нитками. Далі йде інша частина рукава і закінчується бенькетами. Бенькети називаються. Це спочатку збирали полотно на нитки, а тоді вишивали.
Також інший тип закінчення рукава, по-сучасному можна сказати, манжет, це були дуди називаються. Ці називаються подвійні дуди. Тут йде вишивка і тут йде також збирано, так як на цій сорочці. Пізніше це була сорочка, і жінка вдягала ще спідниця. Власне, такі можна побачити різні спідниці: зелені, сині, червоні, чорні. Цей шалян був чеський або польський. Найкраще казали жінки старші, що був чеський шалян. Також, щоб зекономити, бо цей шалян був дуже дорогий, не кожен міг собі так багато його дозволити. Спідниці були дуже, ну, в залежності, яка була жінка заможня, вони наскільки були широкі, скільки пілок називалося. Власне, і щоб зекономити трохи тканини, то жінки робили такі, тут під запаскою <laughs> такий обман невеликий, надшивали іншою тканиною, простою вже, бо цей шалян був дорогий. Це називається надкидка. Спідниця з надкидкою. Тут зверху і так іде запаска, тої тканини не видно, просто щоб спідниця була рясніша, краще той метр вже дати тут. А також знизу спідницю підшивали, це називається підбій, щоб вона так гарно штивно лягала і щоб так до чобіт не обтиралася, не нищилася, і також підшита щіточкою такою. Ну, це таке воно для краси. Спідниці, обов'язково до спідниці була запаска. Ну, запаски також різні є. Переважно у нас тут переважали такі жовті запаски, дуже популярні були жовті запаски, темні запаски, зелені запаски. Також ця запаска є дуже давня, вона є шерстяна, ще австрійська. Це єдина, яка збереглася. Вона просто була без квітів. Просто мала тут такі фабричні, називається пруг, пруги такі. Також ця спідниця є самітова, або тепер це називається оксамитова спідниця, вишита руками. Це вишивка, ручна вишивка. Так вона вишита була. Такими хустками наші жінки зав'язувалися. Ці хустки також є, казали на них польські всі, бо вони переважно за Польщі всі були куплені, але це є чеські, переважно хустки ці з Чехії возили їх. Оці чорні хустки, на них казали басарабські або циганка на них казали, тому що коли був голод в Бессарабії, то вони тут міняли ці хустки, одяг міняли на харчі.
Відрізнялася в кожному селі. Кожне село мало свій колір, притаманну для них і навіть орнаментику. Хоч могла бути квіткова, але насиченість кольорів, бачите, оце підшивка, це стара з домотканного полотна, і вона вишита. І подивимося, оця сорочка і оця сорочка. Вони з одного села, це село Старуня. І бачите, насиченість бордових кольорів і темно-фіолетових, темно-бордових і зелених, так прослідковується. Відрізнити нашу цю сорочку, це переріслянські сорочки є також, і фітьківські є. І це фітьківська, бачите, яка насичена гама. Зовсім інше.
То від смаку, то від менталітету, напевно, що і природа сама, і це все впливало на менталітет людей. Що найбільше сорочок чоловічих? Отець діякон говорив за жіночий стрій, звичайно, що також, але є чоловічий. Чоловіча одежа набагато була бідніша. У самому і вишивці. Найстаріші вишивки збереглися у нас. Це є ота писана, це з Цуцилова, писана такою самою методикою, як і старі наші перші. Вже тепер і потім пізніше на хрестиком вишивали, а не писали. Вже було легше, набагато ліпше. І бачите, ота темна чоловіча сорочка із ковніром, то оті кольори, бачите, оці, це Кам'янецька. А оця сорочка Федьківська. Бачите, зовсім інша. Зовсім інші кольори, інше все. Підбір навіть кольорів зовсім інакший був. Бачите, така була торбинка, але це старого такого, як то він називався? Дем'янця Якова або Кривий Яків. Це дуже гарна, вироблена зі шкіри тайстра. І це козячі, маленько козяти ніжки. Ніхто б... Там тримали тютюн, там...
Наприклад, елементом жіночого одягу була запаска, я казав, були переважно шалінові запаски, такі з тканини фабричної, а були такі запаски, які вишивали жінки собі самі. Це також, щоб представити своє вміння. Також це рідкісні такі запаски були. Власне, ця запаска є з села Цуцилова. Вона вишита технікою писана, так як писані сорочки. Малювали, потім вишивали. Як люди наші вишивали, можна, ми переконалися на цій запасці, як дуже точно і делікатно вишивали, що вона така на лице і така на виворіт майже, що можна її було носити на два боки. І також, ну, це вже нас не дуже носили монети, нас переважно носили великі медальйони, такі Богородиці, великий медальйон. А також пізніше вже дівчата носили такі шнурки, називалися. Переважно були синьо-жовті шнурки. У нас, на жаль, тільки є жовтий шнурок. Вони є вишиті. По-перше, дуже рідко трапляється, що були вишиті чоботи в нас тут. Мають таку вишивку. Тут ідуть вибиті такі, цвяшками оббиті вони йдуть. І мають підкову металеву. Це взагалі в нас, ну, ми перший раз таке побачили на цих чоботах, ми й не знали, що є чоботи з підковами. Чоботи робив, шив швець, були вони підбиті березовими кілками. Такі вони. Ну, це вже пізніше набивали. Так, вони. Чорні чоботи.
А ще були такі чоботи, що рипіли. То вже швець вставляв між шкіру, вставляв козячу шкіру, яка рипіла. І то йшли жінки так: рип, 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 рип. Це вже як котрі хотіли дуже, щоб на них увагу звертали.
Рісовані чоботи є зовсім іншого виробу. Оці чоботи рісовані. Це спеціальну шкіру впхали в укріп і потім стискали. І вони таким способом робили рісовані. І тоді жінки наші натягали на ногу і ще зсували. То такі були рісовані, то дуже, дуже штрамацькі. Ці чоботи мали також бути у домовині, але я також цей випросив і кажу, лікоть. Це лікоть. Так називається. Коли на ньому намотували. А оце півміток. В кожному селі було різне, бачите? Обтісували, отакі мали цей, для того, щоб могла вона насунути повісмо, пряжу, оце веретено. І жінка сідала або дівчата, і ви собі можете уявити, це всі пряли, це була скрині або куфер. Куфер — це є напівкругла, також така скриня, бачите, але має накриття півкругле. Могло бути і на коліщата також заможніше. Але швидше від куфрів були скрині. Скриня, яка має такі, як стріха, завершення своєї накритки. І писані, мальовані. То дуже гарні. І ні одної між іншим. Як і сорочки не повторювалися у вишивці, так і скрині. Бачите, он там є скриня, там є скриня і тут є скриня. Зовсім інші, зовсім орнаментика інша. І от сьогодні дуже багато є різних предметів вжиткових, скляних, порцелянових, залізних, керамічних, навіть фаянсові мають. Прийшли до мене діти та питаються: «А що то за такі горщики?» Я кажу: «Варити їсти». «Як? А то що, так в цьому варили?» Ну, а як це клали на кухню? Чи на плитку цю електричну, чи газову? Я кажу: «То який газ тоді був?» Кажу, тоді була піч, бо це брали такі горшки, у печі сажали, там варили, а особливо такі великі, то на весілля. Оці постоли люди вживали просто в буденній праці. А це було зі машинних цих скатів. Скати, розумієте? Це гумові. Правда, більш отакі шкіряні, то вже більш такі. Оце мені принесли з Ланчина. Оце вже зі свинячої шкіри. Ну, оце робили так зовсім, бачите, вони вже делікатніші. Такі, що вона, як казав мені чоловік, ще пам'ятає, ходив до школи. У нас, українців, на Різдво клали, 5 днів перед Різдвом, десь в грудні на Варвари, клали галузки вишні.
І вишня навесні зацвітає. Бо я ще клав, я пам'ятаю. І замість ялинок на кутах клали отакі вироби. То вже це майстри клали, розумієте, такі о, замість ялинок. І замість всяких ялинок у нас клали павуки. Павуки. І це було величезне, це з соломи було, звичайно, павуки були різної величини.